Сьогодні поділимось цікавим місцем, яке можна відвідати на вихідних неподалік Варшави. Тут більшість тварин гуляють вільно, без кліток. Можна зустріти оленів, козуль, ему, шотландську корову та ще багато інших звірят. При вході вам видадуть відерце моркви, тож можна не лише спостерігати, а й погодувати мешканців ферми. Територія велика, для діток є майданчик, а для всієї родини багаття, де можна посмажити навіть свої ковбаски. А ще приємний бонус – кава і чай входять у вартість квитка. Нам, щоправда, трохи не пощастило з погодою, тільки приїхали і розпочався дощ, але навіть під парасолькою ми встигли прогулятись між тваринками і пригостити їх смаколиками. Настрій нам це зовсім не зіпсувало. Ще також біля ферми ми заїхали неподалік у затишне місце Gościniec Goździejewski. І там нас чекала справжня гастрономічна насолода. Смачні домашні страви, великі порції і тепла атмосфера, яка стала ідеальним завершенням дня.